Вітаємо на рідному телеканалі. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Гість нашої програми Владислав Літвінов, голова Вінницької молодіжної ради. Вітаємо вас!
Вітаю, добрий день.
Пане Владиславе, розкажіть, які саме напрями роботи сьогодні пріоритетні для роботи саме молодіжної ради Вінниці?
Ну, якщо говорити саме молодіжної ради Вінниці, то найбільший пріоритет зараз, який хочеться поставити, і ми його збираємось ставити, це волонтерство. Звичайно, в нас є більш такі інші пріоритети, там, як екологія, як там, психічний стан молоді, там, налаштування їх на добрі, правильні думки, наприклад, спортивний образ життя, ми говоримо зараз про цей контекст. Це можуть бути розважальні заходи, але, звичайно, таки потихеньку ми робимо курс саме на волонтерство, залишаючи от молоді можливість відпочити. Тобто ми намагаємось зробити такий симбіот зі всього одразу.
Тепер трішки про вас. Як саме ви прийшли до молодіжної ради?
Ну, насправді це було давно. Такого я не згадаю навіть ту справжню історію. Це вже спогади спогадів спогадів. Оце якось так, я б сказав. І, ну, потрапив я туди ще чотири роки тому. Я не дуже пам'ятаю всі ці контексти. Лише пам'ятаю то відчуття, коли я бачу команду серйозних людей і їх цілі, як вони думають, і мені така думка приходить: я хочу спробувати, я хочу бути корисним, я хочу щось придумати, щось реалізувати. І потихеньку так я і почав.
На вашу думку, чи змінились ви саме в структурі ідей, в побудові?
Да, да, я дуже змінився. Тобто в нас кожного року змінювались ідеї. Коли я попав в цю каденцію, ще й війни такої не було. Після війни одразу змінилася вся структура ідей, концепцій сама по собі, як і життя кожного українця. Можу лише сказати, що так, в нас зараз має бути курс на волонтерство. Ми якось маємо спонукати молодь і донатити, і розуміти військових, і, в принципі, долучатись до цього процесу підтримки України. Ну, от до цього якось воно змінюється, тому що складно уявити, що зараз може бути важливіше.
Ну, ось ви про саме допомогу військовим. Ось які такі успішні саме ініціативи ви, як голова молодіжної ради, і саме в молодіжній раді виділили б за останній рік?
От за останній рік ми візьмемо краще за останню цю нову каденцію. Так як я, як я сказав, що ми почали зараз маленьку таку робити перекваліфікацію, то от перше, що ми вдало зробили, і воно, до речі, в процесі, це в нас є серія з трьох тренінгів, це серія тренінгів на тему «Як розуміти та підтримувати ветеранів». Тобто, в чому суть і мета теми? Ми розуміємо, що війна закінчиться. Війна закінчиться, ми в це віримо, що закінчиться перемогою. І повернеться багато ветеранів.
Зрозуміло, що у них є різноманітні проблеми. Вони можуть бути будь-якого характеру, психологічного, фізичного. Вони можуть бути незвиклими до цивільного життя. Молодь має розуміти, які теми краще не піднімати, як правильно спілкуватись в тому ключі, що потрібно відноситись до них як до людей із повагою. Тобто, здебільшого, якщо так одним реченням, ці тренінги вчать повазі до ветеранів. І в нас був цей тренінг вже шостого травня, тобто це цей вівторок, також буде дванадцятого і двадцятого. Це така в нас серія з таких пізнавальних тренінгів.
Е, Зрозуміло, що молодіжна рада організовує ініціативи і подієві, це, наприклад, те, що відбулося, і все. Але, напевно, що у вас є постійні проєкти, які ви реалізовуєте на такій більш постійній основі.
Е, да, да, є такі проекти. Я б назвав ці проекти у вигляді заходів. Ми всі знаємо це слово «заходи», їх всі роблять, але які, скажімо так, мої е, улюблені і улюблені в молодіжної ради, які у нас повторюються. Це творчий вечір. Скажімо так, наші учасники, ті, хто долучається до наших проєктів, відпочиває, скажімо так, за допомогою нашої роботи, знають про творчий вечір. Чому? Бо це вечір, в якому може проявитися будь-який ваш талант. Ви приходите, можете поспівати, розповісти вірш, потанцювати, зачитати монолог, зачитати якісь просто свої думки або розповісти. Це все творчість. І ми залюбки організовуємо такі заходи, бо ви ж розумієте, коли людина якось самопроявляється, то в неї і стрес знижується, і бажання щось робити підвищується, а це нам потрібно особливо в цей час. Ось оце перший такий. І м, був такий постійний, скажімо так, захід, це як дебати. Зараз їх трошки менше стало. Е, от це була тенденція саме минулого року. Але вони можуть спокійно повернутися.
Це були свого роду як політичні дебати?
Е, ні, дебати, вони е, як гра. Вони можуть бути на будь-яку тему. Це політика, це може бути спорт, це може бути філософія, це може бути жарт. Дебати про якийсь жарт, там, що смішніше, там, колобок чи крокодил, там, я не знаю, <laughs> будь-яка тема. Але зараз ми їх трошки не робимо, бо бачимо, що молодь трошки, можливо, від них устала, виснажилась. Але, я думаю, вони обов'язково повернуться.
Ви вже неодноразово сказали, що шукаєте шляхи до залучення молоді до ваших заходів. Як саме відбувається ця комунікація?
Ну, насправді, тут є своя маленька стратегія. Вона, звичайно, не така, як в Наполеона, в Цезаря, вона ще не такого масштабу, але вона є. Вона полягає в тому, що ми намагаємось просто публікувати все у вигляді відео на наших сторінках, бо ми знаємо, що молодь зараз любить такий швидкий контент, вона любить контент цікавий, інтерактивний, яскравий.
В достатній мірі, але не занадто. І ми просто наповнюємо свою сторінку от таким контентом, і коли вона бачить якийсь вже захід, то вона може подивитися це у формі якогось анонсу як картинки, а звіт заходу вже як таке змонтоване гарне відео. І вона дивиться, ого, як там гарно все відбувається, піду на наступний захід. Це перша така частина, і також нам допомагає наша міська рада, допомагає влада у розповсюдженні особливо таких патріотичних, якихось соціально важливих заходів. І ми дякуємо і відділу молодіжної політики, і загалом нашій владі за таке розповсюдження, бо молодь має знати, молодь має відпочивати, долучатись і вчитись.
А саме у проведенні заходів теж допомагає Вінницька міська рада?
Так, у формі відділу молодіжної політики нам допомагають. Справді, коли є якийсь організаційний момент, а ми розуміємо, що кожен захід – це сотні організаційних моментів. Якийсь там один-два може полетіти як гайка в машині якійсь там. То ми розуміємо, що в нас є підтримка, справді.
Хотілося б запитати, як молодіжна рада підтримує військових і що мотивує ось не зупинятися і постійно-постійно допомагати?
Як допомагає? Ну, по-перше, я вже да, сказав, що в нас цей захід, тренінг, так далі. Зараз ми будемо шукати вже якісь конкретні дії, тобто там, наприклад, свічки робити, щось в цьому плані. Ми ще не знайшли, у нас недавно розпочалась каденція. Тому розповім про деякий досвід також з минулої, особисто де я брав, наприклад, участь. Дуже часто допомагав свічки робити. Пам'ятаю, такі були ситуації, і цей воск потрібно було там розбити в чайник покласти, і руками його били, і як хочеш, можна це все зробити, але було прям таке рвіння, хочеться побільше як зробити, і правильно, бо там є певна структура, як правильно потрібно цей картон закручувати, і це, знаєте, трошки так аж підначує, хочеться побільше зараз встигнути. Але що мотивує? Ну, це очевидно, можна подивитись на це з багатьох боків. З емоційного, з логічного, з емоційного зрозуміло, що у нас люди страждають, і ну, ну обов'язково треба якусь свою лепту внести, щоб зменшити це страждання. Коли ми говоримо про свічки, то це йде мова про холод. Коли ми говоримо про ті ж самі сітки, це йде мова про шанс вижити. Тому що сітки закривають від ворога, і ворог не попаде кулею в нашого захисника. І все це потрібно просто розуміти з цього боку, як логіка. Ми маємо допомагати, якщо ми хочемо, щоб наша країна вистояла. І кожен має це робити, тому що тільки разом людство досягає чогось хорошого. І це стосується цієї ситуації в першу чергу.
До чого зараз молодь долучається більше? До таких більш заходів чи саме до підтримки армії?
Ну, зважаючи, яка молодь. Як я знаю ситуацію, у нас є при навчальних закладах також педагоги-організатори, які можуть мати, наприклад, знайомих з різних бригад. І ті бригади вже можуть конкретно сказати, нам потрібно те, те, те. І цей педагог-організатор може в межах волонтерської програми запропонувати молоді. Давайте зробимо те, те. І молодь добровільно погоджується, я знаю такі приклади. Стосовно того, що ми пропонуємо, ну, зазвичай, знову ж таки, нас більше просять там привести молодь кудись, як допомогти. От, можливо, в цьому форматі от молодь долучиться. Тобто в нас немає таких поки що анонсів, типу ми збираємо там людей прям двадцять, таку-то допомогу. Ми вже постфактум. У нас є якась задача, і ми там знайомих, активних, яких ми знаємо, беремо з більш розважальних або таких навчальних заходів, ми кажемо, слухай, допоможи, піди з нами. І от якось так все по-людськи відбувається, ми збираємось, ідемо. Тобто ми бачимо тут, тут такі дві категорії. Це самі навчальні заклади, які збирають і допомагають більш не як оці заходи, що ви сказали, а фізично. Тобто щось зробити, щось принести. От це те, що от більш важливе може бути от в багатьох ситуаціях. Ну і ми, як молодіжна рада, також от більш е, точково нас можуть попросити, ми також долучимося.
Ось більшість ваших ініціатив, як ми вже неодноразово говорили, вони йдуть в, у співпраці з Вінницькою міською радою. Е, Хотілося б ще запитати, наскільки ось важливо саме, коли влада підтримує ось молодь і їхні ось такі напрацювання і ініціативи. І наскільки важливо вам саме цей зв'язок?
Е, да. Угу, окей. Да, справді, е, нас, наша, скажімо так, міська рада постійно допомагає робити якісь оці заходи. Тобто, як я і сказав, вона вносить цю лепту. Наскільки це для нас важливо? Ну, це є серйозна допомога. Як для організаторів, ми як молодь, молодіжна рада, люди, що хочуть щось таке зробити, якийсь двіж, бачать в чомусь якусь мету, хочуть її реалізувати. Ну, нам без цієї допомоги, знаєте, це як без кисня. Вона потрібна. Тому що в тому-то і суть, ми ще молоді, у нас може бути менше досвіду, у нас можуть бути дуже круті ідеї, але немає ресурсу на неї. І саме от влада отут нас підтримує. Особисто для мене ця підтримка є достатньо вагомою і дуже важливою.
Ось про ініціативи ще. Ви їх проводите лише в місті чи і в громадах бувають такі цікаві, можливо, заходи?
Ну, здебільшого в місті, насправді. От якщо говорити про Вінницьку молодіжну раду, да, здебільшого в місті ми працюємо е, здебільшого на міщан, бо тут є багато категорій молоді, і В П О, і, е, скажімо так, студенти. Тобто ми так охоплюємо велику категорію людей.
А чи співпрацюєте, можливо, з громадськими організаціями, волонтерськими засадами?
Да, да, насправді їх <laughs> настільки багато, що складно навіть виокремити якийсь перелік, бо вони і змінюються також. Тобто ця молодіжна співпраця, вона є такою доволі турбулентною. До нас приходять партнери там доволі неочікувано і різко, і ми одразу допоможемо, допоможемо, тому що ми розуміємо, що тенденції швидко змінюються. Ну, наприклад, якщо говорити про таку саму просту співпрацю, ми допомагаємо поширювати анонси. Це може бути там, ну, саме банальна громадська організація «Червоний хрест». Чому її назвав? Тому що, ну, багато хто про неї знає. Допомогли поширити там одну програму для працевлаштування серед молоді, також там є вибірка там вісімнадцять двадцять чотири роки, і ми виклали в себе такий анонс. Також вони, різні громадські організації, запрошують нас на тренінги, також допомагають нам, не лише ми їм. І вони можуть бути про проєктний менеджмент, наприклад. Були на такому от по проєктному менеджменті заходів, проводив «Екобенд» громадська організація, також пам'ятаю. Ну, знову ж таки, як я сказав, от на ходу назвати, ой, складно. Це от цей момент, де треба годинку посидіти і виписати, скільки було цих співпраць, бо організацій багато, насправді.
А як ви вважаєте, на вашу думку, ну, ось наскільки важливо ось залучення молоді до місцевого самоврядування, якось створення Вінницької міськ... молодіжної ради?
Саме до, міс... до молодіжної ради чи як до місцевого самоврядування?
Ну, загалом управлінням, спробувати себе.
Це більше до місцевого самоврядування. Обов'язково. Насправді обов'язково молодь має долучатись до цього процесу. Сам вчусь на юриспруденції і знаю, що оцей апарат, вся ця влада, вона має постійно наповнюватись новими ідеями. Я вважаю, що молодь зазвичай це є оцим джерелом. Тому що життя людини – це постійно має бути вдосконалення, якась, скажімо так, інновація, оце слово тут підійде. І от молодь це робить зазвичай, да. Зазвичай це буде як е, максималізм, скажімо так. <laughs> Але він також потрібен в межах певних. Тому відповідь тверде да, потрібна молодь.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення, напевно, різні заходи стало проводити важче. Можливо, які труднощі у вас виникають саме в проведенні таких подібних ініціатив?
Хм. Ну, насправді, да, після от повномасштабного вторгнення, от, да, дуже стало складно зазивати молодь. В тому плані, що ми розуміємо, що є така масова бульбашка стресу над кожним. І це стосується також молоді, воно стосується мотивації, бажання, скажімо так, вийти на двір, щось робити. І, звичайно, це стосується наших розважальних, там, навчальних і інших заходів. Тобто, ну, просто банально менше от цього ресурсу у людей. Це є нормально, ми з цим намагаємось працювати. Також є проблема самих повітряних тривог.
Не раз, я думаю, кожен стикався з таким, що повітряна тривога зриває або урок якийсь там в школі, або якесь там засідання організації, або захід молодіжної ради. Ми також під це підковані. Ну і, можливо, ще такою проблемою можна виокремити ще мотиваційно, напевно, знову ж таки. Молодь швидко змінюється. Зараз справді молодь любить дуже от швидку інформацію. Їй складніше перебувати десь, скажімо так, офлайн. Тобто, в принципі, цей концепт, що потрібно кудись поїхати, десь сорок хвилин на це виділити, десь посидіти ще дві години, неважливо навіть де, і ще сорок хвилин обратно додому. Тобто це займає багато часу. У нас зараз молодь звикла до швидкої інформації, до великого об'єму там навчання, до великого об'єму контенту, і банально виникає в людей менше бажання. Але ми все рівно продовжуємо це робити, тому що має бути певний баланс, молодь має мати місця, куди вийти. Не тільки що можна подивитись, там цікавий фільм на Netflix, там, на якійсь іншій платформі, пограти в гру. Це все добре, це допомагає відпочити, але також потрібно відпочивати якимось таким більш соціальним шляхом, тобто піти кудись, когось побачити, пові... ну, подихати свіжим повітрям. Ми намагаємось давати таку можливість. От, напевно, такі три проблеми можуть заважати, справді. Ну, ми вже підлаштувались, тобто в нас робота йде.
От е, про мотивацію ви говорили. Як ось саме розвинути цю мотивацію, як змусити молодь ось заохоч... заохочуватись до цього всього?
Ну, насправді, да. Щоб заохотити молодь, потрібно правильно подати. Ми шукаємо цю мікстуру, ми шукаємо цей рецепт правильної подачі через контент, знову ж таки, тому що ми вже зрозуміли, що, звичайно, заходи мають бути мега якісні. Тобто ми запрошуємо класних спікерів, ми запрошуємо, скажімо так, класних якихось організаторів. Тобто в нас, в нас якісні заходи, вони самі по собі є цікавими. Але от мотиваційний момент завжди ховається в соціальних мережах. Тому ми і намагаємось там якусь шутку вставити, жарт, намагаємось десь повести себе трошки молодіжно, скажімо так, щоб просто увагу до себе притягнути, щоб молодь побачила, о, є така штука, піду подивлюсь. Це все, на мою думку, от чистої води е, вирішується інтернетом і соціальними мережами.
Ще хотілося б запитати на... за плани на літо. Які, можливо, маєте вже цікаві заходи і, може, провідкрити таку занавісу? <laughs>
Добре, добре.
Мені тільки, скажімо так, бажано от відкривати цю занавісу, бо я вже хочу, щоб молодь знала, що цього літа ми будемо робити багато заходів саме спортивного характеру. Чому? Тому що я от спілкуюсь з багатьма спортсменами, там баскетбол, волейбол, настільний теніс і інші, і я знаю, що вони дуже хочуть бачити побільше змагань, вони хочуть літом відпочити більше, знаєте, ментально. А ментальний відпочинок – це менше про навчання, менше про щось серйозне. Звичайно, серйозне залишається завжди в умовах воєнного стану. Завжди буде у нас заходи з просвітою, з волонтерством, але я хочу зробити акцент на спорті, і моя команда в цьому погоджується.
Більш таке філософське, можливо, питання. На вашу думку, чому, чого саме сьогодні найбільше не вистачає молоді у Вінниці в плані можливостей, ресурсів чи навіть тієї ж самої підтримки? Чи, чи все вистачає?
Угу.
Це питання, де можна і так, і ні.
Ну, насправді, все вистачає, це не по природі людській. Людині завжди чогось не вистачає. Тому давайте зараз сконцентрую, сконцентруюсь на, напевно, ресурсах. Бо, на мою думку, можливості в місті Вінниця на гарному рівні. Я знаю студентське самоврядування великих університетів особливо, вони гарно працюють. Вони комунікують, в них є там і проектні департаменти, і культурно-патріотичні, і соціальні, і спортивні. Тобто в них є ці органи, вони як тіло працюють дуже здорово і здорово. Е, можу лише тако відокремити частину, яка зараз є глобальною. Фінансування в освіту – це є місця для студентів безкоштовного навчання, тобто ми говоримо не про контракт, а про бюджет. Звичайно, студентам цього не вистачає. Я можу багато чути от саме скарг на це, тому що може бути високий бал, може бути талановита людина, але не вистачило на бюджет. Це є трошки демотивація в навчанні. Ми розуміємо, чого це стається. Молодь розуміє, що це через війну. Але от якщо говорити про от матеріали, чого не вистачає, от його. Також ще такий пункт – це, напевно, знову ж таки спортивні змагання на такому регулярному рівні. Тобто, також спілкуючись з групою молоді з хобі спорт, я знаю, що їм не вистачає. Вони хочуть, скажімо так, офіційних побільше змагань, більше, щоб відкривалось гуртків, щоб ці гуртки підтримували. Бо я знаю, що для молоді це реально як стовп життя. Спорт – це стовп життя. От знаєте, навчання, спорт і там вже якесь дозвілля, ну воно завжди підтримує здоровий дух і бажання щось робити. Загалом у нас є регулярні ці змагання, але чую, від спортсменів хочуть більше. От такі два пункти.
Загалом про плани саме на літо ми вже проговорили. Можливо, є плани таких масштабних, грандіозних заходів на цей рік і, можливо, вже якісь напрацювання на майбутні роки.
О, давайте стосовно планів. Плани є, але я, знаєте, така особистість, що розповідаю про плани лише тоді, коли сто відсотків знаю, що вони вже в процесі. Бо не дуже люблю моменти, коли <laughs> вже знають про такий план, а він чи трошки видозмінився, чи не реалізувався. Тому я зараз зроблю маленьку таку занавісу, маленьку. План є. Чекайте. Дивіться на наші соціальні мережі, дивіться на наш Інстаграм, і він там обов'язково з'явиться. <laughs> Але слідкуйте. Е, і ще другий був аспект е, питання також зараз.
Е, загалом на наступні роки, можливо, є якісь плани вже?
На, напрацювання ви ще казали.
Ну, да, напрацювання.
Ну, стосовно планів, планів ви зрозуміли, що хочеться ближче такого підібратись до них, скажімо так, до цього часу, і анонси будуть одразу. Але е, от стосовно напрацювань, ми намагаємось вести статистику. О. Статистика – це дуже важливо в нашій роботі. Ми з допомогою неї можемо зрозуміти, чого хоче молодь. Як це працює? Дуже просто. Ми е, пишемо, скільки людей прийшло на захід стосовно кожного заходу, е, наскільки їм сподобалось, ми бачимо вже як організатори зі сторони, тобто, чи сиділи вони вже отак в телефоні, чи вони сиділи отак вже, скажімо так, з відкритими очима і слухали, чи задавали питання. І ми в себе ставимо таку маленьку оцінку в цьому документикі, типу, хорошо пройшло, тема була цікава. Дивимось також, наскільки було просто набрати людей. І за допомогою цієї статистики ми закладаємо вже на майбутні каденції, скажімо так, статистичне підґрунтя, якого не вистачає. Я вважаю, що от саме ця статистика допоможе і майбутнім головам, і вже через роки робити більш вдалі рішення, отак, чисто як факт.
Дякуємо, що завітали до нас в студію.
І дякую вам, дякую.
Нашим глядачам нагадую, що ми говорили з Владиславом Літвіновим, головою Вінницької молодіжної ради. На все добре!